Сьогодні вранці з боку Російської Федерації вчергове був нанесений комбінований ракетно-дроновий удар по українських містах, що відомо станом на зараз на восьму ранку. В Тернополі після удару розпочалися масштабні пожежі. В результаті атаки в одній з багатоповерхівок буквально знесено декілька верхніх поверхів. У Львові спостерігаються перебої зі світлом внаслідок атаки. Місто затягує густим чорним димом після ударів. На Львівщині через російську атаку постраждав енергооб'єкт. Обласна військова адміністрація зазначає, що також руйнувань зазнали деревообробне підприємство та складське приміщення. На одному з об'єктів гасять пожежу. За попередніми даними, обійшлося без жертв та потерпілих. Повідомляється, що метою атаки сьогоднішньої була енергетична інфраструктура. Введено аварійні відключення світла в декількох областях України, повідомили в Міненерго. Внаслідок нічної атаки Російської Федерації на Харків постраждали тридцять дві людини. За попередньою інформацією, противник направив дев'ятнадцять безпілотників типу «Герань-два» по Слобідському, Основ'янському і Немишлянському районах міста. Постраждали тридцять дві людини, серед них дев'ятирічні та тринадцятирічні діти, а також вісімнадцятирічна дівчинка. Шестеро постраждалих госпіталізовано, усім надається кваліфікована медична допомога. Із задимленого під'їзду багатоповерхівки було евакуйовано сорок вісім осіб, серед яких троє дітей. Пошкоджено щонайменше десять цивільних автомобілів.